Усім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. З вами Діма Крет. І сьогодні ми з моїми батьками виїхали в так званий тур на Закарпаття. Сьогодні їдемо в Берегове. Е, Виїхали о п'ятій ранку, ставали в Макдональдс в Житомирі і вирушаємо далі. Тут стали в полі <laughs> такому. Живуть тут люди, пасуться барашки. Ну і таке. Тому вам приємного перегляду, а нам класно відпочити. Погнали! Зупинилися вже в Львівській області на око, бо мені вже захотілося перекусити трошки. Ну, коротше, і ще буде дорога мінімум п'ять годин до Берегова. Ми стали в лісі тут, біля пам'ятника такого, щоб трошки пофоткатися. Тут траса, і нам, ну, десь примерно залишилось десь дві години їхати до Берегова. Тому оцей, е, я вам буду ще щось знімати по дорозі, бо вже е, як дуже класних кадрів тут поснімав. Гори, все дуже красиво. Наша зупинка після прошлої, тут на перевалі в горах. Тут дуже якби гарний вид, трошки пофоткались. І такий вітряк, чи як він там називається, такий дуже класний. Так що е, залишилось десь півгодини чи час до Берегова. Вже так хочеться приїхати, то вже ноги болять <laughs> у машині сидіть. Все, ми вже в готелі, приїхали в Берегове, виїжджали в п'ять сорок, а приїхали о шістнадцятій тридцять. Коротше, дуже довго в дорозі. Ось такий у нас вид із окна. Такий непоганий. Ну, але номер желає лучшого. Ну, нічого страшного. Так, ну що, друзі, ми вже були в термальних водах, так сказати. Вже покупались сорок хвилин, бо там за правилами більше сорока хвилин бути там не можна. Але для людей, які дуже стійкі, то можна і більше. Но моїм батькам стало вже трошки погано. Но мені класно було. Така вода дуже гаряча і трошки щипає шкіру, і коли ти вилазиш, значить як тяжко. Е, кстати, по номеру отзыв. Мама, який в тебе отзыв по номеру трошки? Нуль.
Нуль. Ну, коротше, дивіться, чайника нема. Головне, фен має бути, але його і то нема, мам. І, ну, якби всі стандартні предмети, вони тут. Якби треба виходити на коридор. Ну, як сказати, трьохзірковий готель, якби дає про себе знати. Уже я вроді би показував комнату. Ну, зараз зайду ще раз. Ну, кімната така непогана. Два ліжка, тут мій папа лежить. І тут моє. І тут я вже два рази вдарився головою. Це, коротше, вообще. І тут дах. І можна ще вдаритися башкіркою. Перший, якби, день закінчується. І якби склалась така неудачна ситуація. Е, нам номер дуже не сподобався, бо якби не було фену, якби самих таких базових речей. Тому ми завтра переїжджаємо в е, люкс, якийсь там полу, і там вже якби будуть всі базові речі. Тому завтра ще зніму. Всім доброго ранку. Вже пройшла перша ніч. Ну, поки що все вроді би нормально, але ми переселяємося в другий номер. Полулюкс. Зараз тут спускаємося по сходах. Покажу зараз номер. Ого! Офігеть! А я думав, що він буде другий, друзі. Подивіться, то все. Тут хоча б криша не давить на голову. Офігеть. Та лучше вже так. І нема котла, понімаєте, що е, це якби котел, щоб була тепла вода в номерах, то вона іменно вона нам в окно дує. Тут навіть є чайник
Отаплюється на дровах.
і є фен. Саме якби фен, мабуть, в ванні.
Є фен, а де фен?
Ну і коротше, це саме головне, що має бути. І ванна така хороша. Ми зараз будемо йти снідати. У вісім ранку відкривається якби ресторан, і ви там по своєму смаку все замовляєте. Вот.
Без сніданку.
Нам принесли наш сніданок. Подивіться, який він красивий. Помідорки, яєчко, мами омлет. Там можна на вибір. Сосиски. І що це, мам? Що це таке?
Це грінки.
А, це грінки. Ну, коротше, і є ще гарчичка. Ну, коротше, для любителей е, погостріше, то <laughs> можна брати. Все, коротше, дуже красиво. А що по ціні вийшло?
чотириста.
чотириста гривень за такий сніданок.
Інформація про рибалку. Недавно ми їздили на Cool Place. Це було в якихось десятих числах на спортивну водойму. Але у нас трошки не вдалося <laughs> зловити рибку. Ну, нічого. Ми після відпустки обов'язково поїдемо на Cool Place. Це, мабуть, буде друга любительська, без вимосток. Половимо вже холодного коропа, бо це вже буде жовтень і таки, такого тепла вже не буде. Е, про бабу Галю. Я чесно в шоці, що відео набрало вісімнадцять тисяч переглядів, ну, на цей момент, і шортс около триста п'ятдесят тисяч. Це дуже, якби, класний результат для мого каналу, тому що я тільки починаю знімати відео. І ще новічок. Коротше, друзі, я забув свій телефон вдома. Хочу показати басейн, де ми купалися. Тут термальні води, але це обичний басейн. Звичайний. Така переодягальня. Кстати, дуже цивільно. З такими браслетиками червоними. Прикладаєш до кабінки, до шкафчика точніше, і воно саме відчиняється. Тому такі діла. Зараз вже будемо йти в номер. Хочу, хочу показати п'яни, якщо вдруг що, то
Ну, не такий раз
можете посушитися.
Не, не подобить Європа.
Кстати, тут ще неподалік Європа і видно літаки, як літають. Дуже класно. Так, ми тільки що приїхали і в ресторані замовили обід.
Пожар. Будемо їсти. Звісно, будемо їсти. Вже ти починаєш, що це Тому що я розумію, що
Я собі, я собі картоплю фрі, салат Цезар, дуже естетично, ой, красиво, салат теплий.
бери, ну бери, зараз з'їш.
І, і ще дозамовили соус. Ось таке. Так, друзі, ми вже в Жайворонку прийшли, погода поганенька. Зараз будемо переодягатися, і я постараюсь щось зняти. Самі басейни. Ми вже були в термальному басейні. Звісно, на голові чорті що. Но дуже теплий, звісно, басейн, але на вулиці погодка міняється. Вже діло йде до осені, тому вже наступні дні не вийде покупатись. Ось так виглядає басейн. О, папа мій. <laughs> Багато лежаків. <laughs> Коротше, папа пішов вже. Отак виглядають термальні басейни. Що? Так. По ступенечкам піднімаємося. Тут, кстати, теж. Все.
І тут теж термальні води. Заходимо е, в цей термальний басейн під накриттям. Тут теж є, але тут дуже жарко. Поки мій папа пішов переодіватися, хочу сказати по цінам. Е, три години коштує двісті п'ятдесят гривень, а три години триста гривень. Е, то, коротше, за таку, ну як сказати, невелику ціну ви получаєте термальні басейни і обичні з хлоркою басейни, і є басейни з якоюсь такою водою, яка тече з-під земель, з кремнію. Кремнієвий басейн є. Тому це рекомендую Жайворонок. Все дуже класно. Нам сподобалось лічно. Завтра уїжджаємо і їдемо в Яремче. Кстати, друзі, що класно, що тут є фени, і це дуже удобно, щоб не було, щоб не були мокрі волоси, можна посушитися. Що, друзі, з берегу приїхали. Дорога була п'ять годин, звісно, дуже довго. Ми заселилися в так званий не готель, а якби дім. Люди живуть на першому поверсі, а другий поверх тут на, якби жилий комплекс, ну як, ось така у нас кімната невеличка.
А рушничків нема.
Ванна, все
Ну, дасть, вона
таке уютненьке. І заказали мак. Ми підходимо прямо в саме серце Яремче. Подивіться, яка красота. Вообще дуже красиво. І особливо цей звук, що нічого не чутно. Другий день почався. У моєї мами день народження, і ми приїхали в Буковель. І знайшли якби перший недочот. Це парковка. Десь півгодини об'їжджали і знайшли тільки одну парковку, яка і то платна. Ну, коротше, сімдесят гривень одна година. Але ж ми розуміємо, що тут погуляти на одну годину не вийде. Тому таке, я хочу показати гарні такі види. Ми поки не плануємо на підйомник, але хочемо на колес-, колесо огляду.
Так, ми трошки піднялись. Ще вище, тут підйомники. І дуже класно, звісно. Що-що, а Буковель радує. Ми прийшли на ярмарку. У тебе там. Трошки посидим. Тут тече така якась канал чи річечка.
І тут, тут сюди ходиш, Wi-Fi
А, кстати, тут ще є везде Wi-Fi. Оце реально класно.
по всій території, по, все, по всій Карпатах Wi-Fi.
Класно. Трошки погуляли. Будемо відмічати мамине день народження. Заказали суші. Ось чек. Ой, господі, політає. Дві тисячі. Ну, коротше, ми заказали суші сет, якийсь акційний, ну я не знаю, що це таке. Заказали якісь креветки в паніровці і е, замовили е, запечені суші. Чи роли, я не знаю, як вони там називаються. Ну, коротше, якісь такі теплі. Тому тут у нас в номері появився хазяїн. Подивіться, який красивий котик. <laughs> Вообще. Я просто йду, він за мною. І на кровать. Ну, понятно, він тут хазяїн. Це ми в нього гості. Так, сьогодні наш уже передкрайній день. І ми е, хочемо трошки нерви потріпати собі і будемо підніматися на стежку Довбуша. Заплатили кошти. Дорослий сто гривень, дитячий п'ятдесят. Мама, які твої <laughs> перші будуть ощущення до підйому?
Не знаю, готуюсь морально.
Дядько, ну, це справжній гуцул.
Морально готуєшся? О, це справжній гуцул, якийсь дядько.
Правила поведінки.
Ну, коротше, я буду знімати, якщо буде щось цікаве. Тому нам удачі і гарної дороги. Ми поки йшли, нас зустрів справжній гуцул, якийсь дід Леонід, але він так цікаво розказував, що я аж <laughs> це і забув підсняти. Він, коротше, каже, що він якби звізда Тіктока, в нього там багато підписників і в Фейсбуці. От таке. І він нам розказав трошки, що тут дорога е, по правій стороні буде цікавіша, по лівій менш цікава, але коротша. Тому оцей. І ще казав, що тут дуже... А, ось написано. Стежка Довбушка. Стежка Довбуша. І він каже, що тут, тут дуже е, сли, тут кожен день е, оцей <laughs> рятівники спасають людей. Ну, коротше, таке. Ось, о, пише скеля Довбуша. нуль вісім кілометрів. Зараз будемо до неї йти. Тут, звісно, такий жорсткий підйом.
Для людей, які будуть сюди підніматися, треба брати таке взуття, що воно не скользило по цим камням, бо вони такі влагі і можна впасти. І тут, як ви бачите, підйом такий весь кам'янистий. То трошки неудобно. Але, кстати, людей хватає, там вон піднімається якась така група, то, то, то людей хватає. Що-що?
Звичайно, впав туди.
А ти як ти тут впадеш? Тут оця штука. Ось що пише, що увага, обривистий берег. Чи що, да? Ти ж сказали, що піднятися на скелю Довбуша якісь дві тітки. Сказали п'ятнадцять хвилин. Но на табличці писали, що ця стежка длиться отак двадцять п'ять кілометрів. Я коли бачу цю цифру, мене аж трошки оцей тіпає. І просто, подивіться, яка красота.
Вершинки дерев.
Угу. Вообще красота. І тут цей. Ми трошки забрели на таку фотозону на камнях. Прям люди залізли прямо туди, на гору. І тут дуже-дуже красиво.
Там і ховалися гуцули.
А ну я піднімусь на цю, на, на цей камінь. Ну що тут? От тут, тут обрив.
Ну, фоткай нас.
Ого. Тут теж стрьомно так. Так, ми вже піднялись. Я трошки завтикав і не сняв там такі скелі. Ну, там м, такого нічого нема. Просто такі великі скелі. Я там трошки познімав відео, таких, як з кіноефектом. Ну, коротше, м, я трошки вражений з цією стежкою, дуже сложно підніматися. Тут, звісно, камні е, слизькуваті, але завтра буде дощ і ніхто сюди не підніметься, тому що е, поки сухо, то й теж е, трошки тяжко підніматися, а завтра буде тим більше тяжко. Ну, коротше, ми піднімались десь
Ну, десь таки десь годину піднімалися.
годину. І будемо десь так само <laughs> спускатися, бо тут так теж тя- тяжеленько.
Тяжело спускатися. Ой. Ну тоді що можу сказати? Е, тут реально класно, красиво. І для людей, які люблять подорожі, якісь класні спогади, тому можу рекомендувати цю стежку Довбуша. І буду заканчувати якби нашу такий так званий наш тур по Карпатах. І на цій класній ноті буду заканчувати таке. Всім дякую за перегляд. З вами був Крет Дмитро, канал Kret Fishing. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.